Друзі, всім привіт! Я вже більш-менш оклигав після хірургії, лежу тут і думаю, що так, є сили записати подкаст. Подкаст у цьому місяці буде розділений на дві частини. Коротенькі, але сумарно це буде як один великий подкаст. Я читав пару книг. Одна з них про геймдев, а друга про дитинство. І саме про дитинство я хочу поговорити. Тому що, дитинство – це золота пора, так? Це все це у бабусі, ти влітку на жарі, не знаю, на річці б'єш жаб, купаєшся, усе це футбол вдень, ввечері багаття біля річки. Клас, супер. Але у Харкові, а точніше взагалі на Слобожанщині, а мабуть і у всій Європі, вся ця тема – це, мабуть, тільки 50-ті роки ХХ століття. А до цього це взагалі було не про дитинство. Тобто така тема була, але у аристократії. І простий люд, мабуть, 70%, мав зовсім інше поняття дитинства. Поговоримо про це. На початку ХХ століття у народній культурі дитинство сприймалося радше як період, коли ти ще дурний, але потім переростеш, будеш нормальним. І, як я вже казав, аристократія була дещо ближчою до нашого поняття дитинства, як такої пори беззаботної, не знаю, як це українською, але все ж таки це аристократія, ми не про них зараз. Діти були як міні-версії дорослих раніше. Тобто хлопців, дівчаток до 5-7 років відрізняли лише за обов'язками. А у всьому іншому це, однакові довгі сорочки, як на пацана, так і на дівчину. У нашому регіоні такі сорочки називались льоля. З першого погляду навіть не розумієш, хто там по вулиці взагалі бігає – хлопчик, дівчинка, якийсь там NPC у дешевій мобільній грі. На одне лице абсолютно. Це, до речі, видно і на картинах. Обличчя дітей не були деталізовані, одяг був просто зменшеною копією від дорослого. Гей, синку, ось тобі батін кафтан. Великий? Ну, звичайно, великий. Ну нічого, будеш поки по воду ходить, тепло буде, а підростеш, зможеш дотягнутися руками до кишень, яблуку дядька Сергія наворуєш та Машку пригостиш. Дітей на Слобожанщині майже не малювали. Це, знаєте, теж про щось так говорить. Зараз у нас там 100 фотосесій до 3 років, зліпки ручок, ніжок, там все збережено, і ти, не знаю, досьє із мільярда фоток, уже там до 7 років маєш. Тоді, звичайно, такого не було. І навіть дворяни мали там один-два портрети дитини, і взагалі це були не портрети одиночні, а там хтось десь з сім'єю, і ти там стоїш такий.
Фух, про етапи життя дітей, взагалі людей. Зараз вважають, що їх 5. Дитинство, юність, молодість, зрілість та старість. Але більше сторіччя тому вважали, що нема нічого такого і взагалі все ділиться за тим, що ти вмієш робити. І був період там пастушка, підпасок його називали, або під ткачкою. Так? Тобто ткачка, а ти, ну, ще так, джуніор ткачка. Цікаво, що взагалі з перших, там, не знаю, 4-5 років перша робота така доволі кропітлива у дівчинки – це саме прядіння. Не миття посуду, там, як зараз, не прасування, як було у батьків наших. Ні, ні, прядіння. Чому? Ну, тому що все, що оточувало людей тоді, це хендмейд. Одяг, речі, майже все зроблено своїми руками. І якщо батько зайнятий, звичайно, батько зайнятий, мама, бабуся на кухні, ти, якщо ти дівчинка, береш нитки і прядеш. Уміти ткати було настільки важливо, що на огляді наречених дівчина мала показати скриню рушників. І це було, ну, прям критично важливо, щоб була така скриня повна рушників. Але показати замало, наречений перевіряв зворотній бік кожного. Якщо десь нитка стирчить, там вузлик неакуратний, все, баста, весілля не буде. Це як маркер, що дівчина неакуратна, мабуть, психована, рутину не потягне, якась там ненадійна, не знаю, і так далі. Ну, а як вчили тоді дітей? Яке було навчання? Ну, батьки ніяк там не вчили, не знаю навіть, що тут додати. Ну, щось ти робиш, як батько, мати, і просто дитина повторює. А що стосовно там шкіл чи якихось там майстерень? Ну, давайте на прикладі Репіна. Середини 19 століття. Мати віддає малого Репіна у сім'ю іконописця Бунакова. Це не, знаєте, там, поїхав до художника, вчуся та живу у комфорті. Це радше було життя як Гаррі Поттер у Дурслів. По суті, це, ну, якщо не раб, то прислуга, так? Ти, якщо ти там під мастером, ти робиш що? Ну, брудну роботу. Ти прибираєш, ти там дітей навіть можеш нянчити, виносиш помиї і так далі. Але можна було схитрити. Ну, тобто не схитрити, але заплатити. І мати Репіна давала екстра гроші майстру, щоб йому не давали цю всю брудну роботу, ну, або давали у мінімумі, а він більше часу проводив з майстром. Але, знову ж таки, навчання – це не як зараз, там, а треба дитину зацікавити, а треба, щоб підхід був. Ніякого підходу. Бунаков малює, Репін дивиться і має зробити дві речі. Взагалі, всі діти під майстрами робили дві речі. Їм потрібно було, перше, дивитись, і друге, Смикати. Не знаю, як це українською, дійсно, не подивився, але було це так. Смотреть і смікать. Це от цитата з її мемуарів. Жодного фідбеку. Рік проходить, майстер каже, ваша дитина або розумна, молодець, буде з нього товк, або нерозумна. Все. Не проявив талант, проблема дитини. Ось так от. А ще дуже хочеться сказати про ігри та іграшки. Ну, яке дитинство без ігор та іграшок. Зараз у дітей все фабричне, ну, це так, знаєте, у 70%, 30% хочуть купити щось або зробити щось там своїми руками, але, знову ж таки, навіть хендмейд штуки, вони prefabricated, тобто ти робиш хендмейд з, не знаю, з там пластилину дитячого, який роблять на фабриці. У 60-х роках ХХ століття, ну, тобто зовсім нещодавно, у селах була максимум одна-дві куплені іграшки у дитини. Все. Решта – це те, що діти робили самі. І тут варто сказати, що батьки взагалі рідко щось майстрували, в них просто не було часу. Ну, мабуть, там під праздник щось складне, так? Щось, не знаю, там кінь який-небудь там з дерева або конструктор примітивний. Все це тільки дорослий міг зробити, і дорослий це робив, якщо був шанс. У іншому, ось, синочку, тобі, не знаю, кипа якихось мотузок, якась тканина, ще там, не знаю, якісь там картоплина, ось роби. Дитина робить ляльку, сидить. Палки – це була класика. Не знаю, навіть у моєму дитинству з палки робили, не знаю, що тільки не робили. А тоді, не знаю, палка – це і меч, і гвинтівка якась там примітивна, і транспорт, не знаю, там сотні варіантів. Діти тоді вміли знаходити багато в малому, тому що було всього мало. Іграшки жили. Ось фактор життя іграшки – це, мабуть, те, що повністю вбило фабричне виробництво. Тобто, коли, не знаю, в тебе була, не знаю, палка з мотузкою намотаною, або до мотузці прив'язана картоплина, і це, не знаю, кінь. Палка ламається, і бац, із сломаної палки ти, не знаю, вже розматуєш мотузку і робиш, не знаю, меч, робиш гарду. Цього зараз нема. Зараз іграшка ламається, дитина її викидує. А тоді реально іграшки, ну, давали потомство, давали свої іграшки. З однієї сломаної іграшки творилася інша.
І знаєте, я гадаю, що скоро таким темпом не менеджери якісь там, які втомилися, будуть ходити щось руками робити, там глиняні всякі там глиняний посуд, а п'ятирічні діти будуть ходити та робити там, не знаю, handmade stuff, вирізати і поруч там з 30-40-річними менеджерами. Тому що реально це потреба, яка у людині там сотнями тисячами років була. А останні 100 років її фактично забрали. Ти просто береш, покупаєш, даєш дитині все. А дитині хочеться щось робити. Про дитинство на Слобожанщині можу ще багато чого говорити, але зробимо паузу на чай та, мабуть, перенесемо те, що я не сказав, а це про подарунки і святкування насамперед дня народження. Це дуже цікава тема. Сторіччя тому все було зовсім не так, як зараз. І ось це буде у екстра подкасті, він є у закритому чаті на Патреоні. Патреон є у описі до цього ролику. Заходьте, 7 днів там безкоштовно, потім як вирішите вже самі. А тепер до книжки. Лю Цисінь «Епоха Наднової». Вона теж про дитинство, але досить незвичне у незвичних обставинах. На небі спалахує наднова зірка, і вона всіх опромінює, і люди згодом розуміють, їм залишається жити один рік. Але не всім. Тим, хто 13 років або молодше, все ж таки їх організм переборить це випромінювання, так, та вони будуть жити як жили би до цього. Але за цей рік всі дорослі мають піти, і їм потрібно передати планету досвід знання усього людства маленьким дітям. Звучить інтригуюче, так? Ось мені також сподобалось, і читаючи, я зрозумів дві речі. По-перше, Лю Цисінь крут саме у соціальному моделюванні. Ось що було б, якщо б, там, не знаю, як би соціум відреагував, якщо б на небі там колапс і всім рік життя зостався. А по-друге, книги, які не там top-selling у автора, як «Задача трьох тіл» у Лю Ціциня, ці книги, мабуть, бувають навіть краще, тому що top-selling книга – це що? Це хтось побачив, якийсь відомий, зробив рев'ю, це вірусно понеслося, або книга вийшла з темою у резонуючий момент, у контекст якихось там подій у світі, і все, це хіт. Але це не завжди прям крута книга сама в собі. Ну що, наші дні. Звичайний вівторок. Спалах на небі, він триває 1 годину 25 хвилин і зникає. А через місяць до деяких класів вчителів китайських шкіл приходять люди. Вони кажуть: беріть своїх дітей та виїжджайте у поля. Окей, всіх зібрали, поїхали. Там кажуть: буде гра.
Дітей ділять на групи, і кожній групі дають кілька квадратних кілометрів землі, провізію, намети і так далі. Завдання дуже просте – вижити 15 днів, збудувавши свою мікродержаву, але, як завжди, є нюанс. По-перше, запаси розподілені нерівномірно, десь більше води, у когось мало наметів, десь ландшафт невдалий, десь рівнина без дерев, там дров не нарубати і так далі. Варіанти різні. І це рандом, як кого розподілять, так і буде. А які варіанти взагалі вирішення проблем? Ну, як завжди, торгівля, бартер, виробництво, інженерна діяльність і так далі. І, само собою, всі ми розуміємо, за 15 діб ти нічого там на землі не виростиш для торгівлі і сильно там не зробиш, але все ж таки, залежно від ходу думок та деяких дій, спостерігачі, дорослі, могли дітям давати якісь бонуси, так, ресурси і так далі, і так далі. І все ж таки був ще один варіант вирішення проблем. Це зброя. Зброя з електрозарядами. Вони відключають того, в кого попадають, на десь 15 хвилин. Патрони до них, до речі, теж розподілені нерівномірно по територіям цих держав. На цьому все. Удачі, друзі! А тут книга розквітає, от дійсно, тому що починається та сама соціальна поведінка, яку моделює автор у деякому контексті. Хтось із дітей починає одразу хитрувати, хтось одразу здається, бо складно, але загалом зрозуміло, що у всіх дітей є одне спільне – це обмежене прорахування наслідків у порівнянні з дорослим мозком. Тобто багато з цих новоутворених дитячих держав просто обирають вплутатись у швидкі такі інтригуючі воєнні конфлікти, а не складну, довгу розробку технологій усередині країни або якусь комплексну дипломатію. Головний маркер для дітей один – все, що нудне, погане. І вони можуть навіть піти на ризик травмуватися чи навіть ризик померти, але не робити кропітливу, довгу, нудну, сидячу там рутину. Коли читав, я думав, а чого це взагалі так? Чому саме така нетерплячість до рутини? І навіщо такі ризики? Ну і потім я зрозумів, що я не можу зрозуміти зараз дітей, просто тому що я вже мислю зовсім по-іншому. І думаю, що це так, тому що досвіду немає та повної емпатії до цих станів, так? Стану повного ризику, ризику померти, стати інвалідом і так далі. Те, що ти зараз, коли ти дорослий, думаєш, та ну ні, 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 я, мабуть, буду краще у рутині. Не багатьом дорослим теж рутина подобається, але ми зараз можемо емпатійно на більш глибокому рівні зрозуміти, як це, наслідки, так? Наслідки того, що буде, якщо я виберу інший варіант, більш ризиковий. А у дітей цього нема. Я ось пам'ятаю, як був малий, ну, ні я, ні мої там однокласники, друзі, ніхто не міг бути якимось там сверхімпатом. І навіть коли у мого дідуся помер Його син, мій дядько, це я бачив його так, бачив свого дідуся, він плакав, він сидів, мені було внутрішньо боляче, йшли сльози. Але сказати, що я відчував це тому, що відчував, як мій дід відчуває, так, я от не можу, взагалі не можу. Гаразд, добре, я у хащі вже пішов, пішла кухонна філософія, давайте до китайських дітей. У одній з груп цього міні-країни, так, виділяється троє людей. Два хлопці, Хуахуа, син військового, окулярик, це хлопець такий класичний ботан, та дівчинка Сяо Мей. Згодом мені стало ясно, що автор хотів показати їх як архетипи Китаю, символи такі – хитрість, розум і турбота. На цих хлопчиків та дівчинку у майбутньому впаде погляд керівництва країни, та на них впаде країна взагалі, вони будуть її очільниками. У одному епізоді голова КНР веде цих трьох до одноколійки. Там 11 складів, 11 потягів, 20 вагонів на кожен, тобто маса добряча. І у кожному вагоні є глутамат натрія та сіль. Ну, у якихось там глутамату, у якихось сіль. І діти, звичайно, там знизу догори дивляться на це та вражені обсягами, а їх питають: друзі, а за скільки часу країна це все з'їсть? І тут діти потрапляють у пастку зігнутого 50 разів аркуша паперу, так? І кажуть, що країна, мабуть, там за рік, за два, за три, ну, за півроку, це найкритичніший варіант. А відповідь – один день. Країна Китай з'їдає це за один день. І після цього прикладу мені, знаєте, захотілося прямо обійняти усіх-усіх логістів і виробників сировинної бази для їжі в Україні. Тому що, хлопчики і дівчатка, ви щось, ну, таке неймовірне робили у перші дні війни, тому що перебій у вашій роботі на тиждень – все, базової їжі нема, повний колапс. Не потрібні далі там якісь дефіцити ракет, якісь там інші штуки, навіть одежа, все, все, нема чого базово їсти. У цій самій главі дітки пропонують щось нестандартне. Що стосується креативу, тут дітки дають фору дорослим. І так, там пропонується зробити ядерний локомотив, тобто літак, на секундочку, з ядерним двигуном, який буде тягнути серію транспортників за собою. І це там у декілька разів здешевить та прискорить передачу грузів з точки А у точку Б. Супер ідея, і я погуглив, насправді такі концепції були. І у книзі там хтось, керівник КНР чи хтось каже, що нам взагалі ніхто з дорослих це не пропонував, але це робоча ідея. І ось як працює мозок дітей. Справді кажуть, що дітям просто не сказали, що це неможливо.
Звичайно, якщо б справа дійшла до серійного виробництва, то піднялися б питання того, що є певні ліміти, тобто ліміти екології, так, з реактора з ядерним паливом по-любому через вихлоп будуть сочитися якісь ядерні відходи, частинки і так далі, і так далі, і так далі. Я тут пригадую, як коли був малий, дивився якусь там передачу, і там казали про Ford Нуклеон. Можливо, пам'ятаєте, у 50-х Ford пропонував концепцію авто з ядерним двигуном, який розкручував парову турбіну і, собственно, генерував енергію. Там була якась касета з ядерним паливом, так, з ураном, якого вистачало там на десь 7 або 8 тисяч кілометрів дороги. Крута концепція, не знайшлось на той час свого Ілона Маска, щоб це двигати уперед, але що, маємо, що маємо, мабуть, на краще. Фух, вже не можу говорити, вибачайте, на цьому подкаст завершую. Підписуйтесь, лайкайте та побачимось згодом. Па-па!